Корисні казки. Казка про бурундучка, який ледь не втратив друзів. Одного дня бурундучок-фундучок із друзями грали в хованки. Бурундучку довелося водити. Він дуже не любив програвати, тому трохи підглянув за лисичкою Фоксі, щоб знайти її швидше. І ось тільки-но він зібрався її викрити, як пролунав страшенний гуркіт, і щось гучно гепнулося просто перед ним. Як виявилось, то був ведмедик Бруно. Фундучкові стало дуже смішно, і він промовив: «Менше їв би, не звалився б з дерева». Хіба це не правда? Але Бруно чомусь одразу пішов додому. Бурундучок знизав плечима і пішов у той бік, де попередньо заховалася Фоксі, але її там уже не було. Тоді бурундучок зайнявся пошуком оленятка. Невдовзі він побачив його за найближчим дубом. «От і знайшов!» – промовив фундучок до Гаспара. «Спочатку роги вирости міцні та гарні, як віти дуба, а вже потім за нього ховайся». Незрозуміло, що сталося з Гаспаром, але він теж чомусь пішов геть. Наступного дня фундучок грав на дворі сам. Ніхто до нього не вийшов, і через день все повторилося. Засмучений фундучок звернувся до мами. «Допоможи мені. Щось відбувається з моїми друзями. Вони всі чомусь відвернулися від мене». Можливо, ти образив когось із них чи посміявся над кимось? Запитала матуся. Фундучок чесно розповів про те, як вони грали в хованки. Мама Бурундучиха уважно вислухала сина, жодного разу не перервавши його. «Це все?» – запитала вона, коли фундучок замовк. «Ні. Наостанок вийшов зі схованки єнотик Купер. Він радів, що я так і не знайшов його. Це мене дуже розлютило, тож я наступив на його іграшкову машинку і розчавив її. Ти, мабуть, утратив усіх друзів, зітхнувши, промовила мама Бурундучиха.
Як це? Чому? Тому що знайти друзів – це лише початок. Але важливіше – це вміти зберегти друзів, не втратити їх. У дружбі кожен має визнавати свою неправоту, щоб не лишитися самому. А ти наробив багато грубих помилок. Хіба я зробив щось погане? Запитав фундучок, засмутившись. Сміятися над зовнішністю інших дуже і дуже негарно і невічливо. Та й ведмедик насправді не товстий, просто всі ми різні. Хтось більший за тебе, а хтось менший. Я зрозумів, відповів бурундучок. Потім ти вирішив обманути лисичку, підглянув за нею. Хто ж захоче дружити з обманником? Ти й сам, мабуть, не захотів би. А з єнотиком ти повівся вкрай погано, бо ламають речі друзів тільки хулігани. Що ж мені тепер робити? Знітився фундучок. Я бачу лише один вихід. Дуже щиро вибачитися, відповіла його матуся. Бурундучкові було дуже соромно. Він не міг заснути всю ніч. Наступного дня фундучок із самого рання побіг до лісу. Першим на його шляху стояв будиночок ведмедика. Фундучок постукав у двері. Щойно Бруно з'явився на порозі, бурундучок щиро промовив. Вибач мені, будь ласка, ми всі різні. Я маленький і спритний, проте ти міцніший і сильний. З тобою нічого не страшно. Уже вдвох вони вирушили до єнотика. Вибач мені, будь ласка, я просто не люблю програвати, от і розізлився. Обирай будь-яку машинку з моїх, я з радістю віддам її тобі. І от утрьох вони вже прийшли до оленяти. Вибач мені, щиро промовив фундучок. Насправді у тебе гарні роги, вони мені дуже подобаються. Звісно, вибачаю, відповів Гаспар. Несподівано з'явилася руденька Фоксі. То що, у хованки? Тільки не підглядати, промовила лисичка, і усі разом погодилися з нею.